Як швидко заснути? Практика з кундаліні-йоги, щоб війти в глибокий відновлюючий сон. Пам'ятаємо, що це просто база. Сідаємо по-турецьки або на стільці, руки перед собою, лікті подайте вперед, щоб рука була прямо. Вказівний великий палець разом. Вдихаємо через рот, надуваємо живіт і видих через ніс. Очі можна заплющити, дивимось на кінчик носу. І видих ніс. Продовжуємо дихання. І видих. Так робимо 5-7 хвилин. Ваша нервова система перейде в режим відновлення. Вам буде набагато легше заснути, і ваш сон буде більш якісним і продуктивним. Якщо ви хочете більше лайфхаків з кундаліні-йоги, доєднуйтесь до телеграм-каналу або просто приходьте в клуб медитації та робіть якісні, справжні медитації, які дарують вам довголіття та процвітання. Сатнам.